Всім доброго ранку, любі друзі, миру вам та Божих благословінь. Людина у будь-якому разі когось слухає і з когось бере приклад, приймає чийсь досвід, слідує за чиїми прикладами та вченнями. В світі у людини немає нічого свого, він безперечно носій інформації. Губка наповнена або Духом Божим святим, чистим, або духами цього світу бісовими. Тому дуже важливо слухати і брати приклад з апостолів, з людей віри і з тих, хто був свідками слави Божої, і були знайомі з Богом особисто, і знають таємниці людського життя, таємниці про рай, пекло та спасіння. Мета та завдання християнина – займатися проповіддю Євангелія, просвітою, викрити диявола і помогти людям пізнати істину, покаятися, звільнитися від рабства гріха, пізнати Бога і стати дітьми Божими. Амінь.